Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, в першу чергу хочу привітати іменинників, тих, що носять ім'я Михайло, Михайліна. Сьогоднішній день ваш, і особливо Михайло Михайлович сьогодні, знаєте, два рази в квадраті святкує сьогодні і ще прийшов до церкви. Так беріть приклад з тих людей, які люблять Бога, а не з тих, що тікають від Бога. Так що, бачите, сьогодні у нас е, онлайн, певно, що у нас все більше онлайн, як це, але мені приємно, коли приходять люди до церкви на свято, в неділю. Ну, я вже не кажу на будне, але хоча б на свято і в неділю. І тому нехай Господь Бог вас благословить, всіх іменинників, всіх, хто сьогодні пішов до церкви, всіх, хто сьогодні дивиться онлайн-трансляцію. Це так само ви призна... виділяєте свій час Богові. Це дуже є важливо. Тому вітаю всіх іменинників, хто носить ім'я Михайло, Михайліна, всіх, хто нас дивиться, всіх, хто присутній в святому храмі. Окремо Михайло Михайлович, вітаю вас і нехай Господь Бог благословить усіх вас. У вас ще день народження десь тепер був, так?
Вчора.
Вчора, прошу дуже. Вчора день народження. Ну, я вас вітаю, най Бог благословить всіх вас, здоров'я, Божого благословення, многоє і благоє літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.